О, а я ж тобі ще не розказав, що не кожна платформа створена для старту, а деякі взагалі добивають новачків. Бо Amazon – це гігант у світі продажів. Але тут високі комісії, жорстокі правила і потрібен великий стартовий капітал. Це точно не для новачків. Shopify – це про свободу. Свій сайт, свої правила звучить дуже круто. Але якщо ти не вмієш приводити трафік, твій магазин бачитимеш тільки ти і твоя мама. А Etsy – це взагалі про інше. Обожнюю. Там вже є покупці, є простота на старті і є шанс почати з мінімального бюджету, без технічного болю і без нічних запусків реклами. Повір, я знаю, що це таке, бо я спробував усе. І якщо ти зараз починаєш з нуля, то не лізь одразу в глибоку воду. Стартуй там, де платформа не зламає, а підтримає тебе. Тобто починай грамотно. Пояснюю, як це зробити у міні-курсі, а він в шапці профілю. Підписуйся.